Ну що ж, дорогі підписники каналу SaperUA три два один, вашій увазі пропонується розгляд системи, яка має назву Heavy Portable Obstacle Minefield Breaching System. Це система для, важка система для пророблення проходів в мінних полях, а також невибухових загороджень. Вона має таку упаковку, яка вагою шістдесят три кілограми. В ній два рюкзака, ось вони на екрані. Ці рюкзаки, в одному з рюкзаків є кронштейн. От на картинці показано, що дія саме цієї системи H-POMBS, тобто важкої системи, на п'ятдесят п'ять метрів. Там бачите кронштейн, який встановлюється на тридцять або сорок п'ять градусів. На ньому вже змонтований твердопаливний двигун, який приводиться в дію запалом з тертковим механізмом. Він витягує всю довжину тросу на п'ятдесят п'ять метрів. Там є сто вісім гранат, начинених вибухівкою Сі чотири, яка розриває немінні загородження або взриває, детонує протипіхотні мінні поля, або якщо попаде прямо на протитанкові міни, то може визвати їхню детонацію. Там в кінці відео буде картинка, де зафіксовано пошкодження саме Т М шістдесят два М. Що це за система? Це дуже компактна, легка і проста система. Два рюкзаки сумісні друг з другом, там все намальовано стрілочками, напрямок дії і так далі. Розкладається, збирається буквально за лічені хвилини під прикриттям, під димами, обов'язково після ретельної розвідки. Два сапери або піхотинці можуть встановити цю систему і запустити її буквально за лічені ну, хвилини. На екрані видно, що ці гранати бойові, бо є така сама система учбова, там гранати синього кольору. Вони не містять вибухівки, але містять такий самий твердопаливний двигун, який запускає на таку саму відстань учбові гранати. Цю систему ми вивчали у наших партнерів в країні НАТО, скажімо так. І ця система зараз досить масово поставляється в наші війська, і вона дуже якісна в порівнянні з системою радянських часів Тропа, і має меншу кількість неспрацювань.
Що ще з цієї системи? Там є роз'єми, є кабель, є колишок. Це все компактно складено. Є інструкція, як встановлюють це все. Колишок вбивається в землю, на ньому є дріт, паракорд довжиною п'ятдесят метрів, два шматки, його можна з'єднувати. Призначення цього дроту: він вирівнює в польоті цю систему, натягує її і фіксує. Таким чином система лягає досить рівно і в заданому напрямку. Запустили, взірвали, кайфанули. Все можете побачити на екрані. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь і те, що е, витрачаєте час на мою <laughs> таку нечасту працю. Дякую вам.